Вітаю вас всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні у нас буде доволі цікавий таро-розклад на любовну сферу. А саме, він повернувся, але навіщо? Доля чи випробування? Є моменти, які змінюють хід подій. Коли хтось із минулого раптово з'являється у твоєму сьогоденні, це не випадково. Це може бути або дар долі, або ілюзія, створена для перевірки. Сьогодні карти Таро відкриють тобі правду. Чому він повернувся, що стоїть за цим жестом, любов, провина, чи може бажання взяти щось собі. І головне, чи варто тобі впускати його знову? Відчуй, чи цей розклад для тебе, і якщо ти бачиш це відео, то Всесвіт хоче дати тобі відповідь. Зараз ми розберемо ситуацію детально. Зроблю <clears throat> розклад на 6 карт. І кожна карта покаже нам позиції, з якою метою він повернувся. І так, давайте подивимося. Перша карта. Якою енергією він приходить у твоє життя? 6 кубків. Взагалі ця карта говорить про те, що він приходить із минулого з теплом, з якимись спогадами, можливо, навіть тут є ностальгія. Йому хочеться повернути те, що було, але це скоріше емоційна тяга, а не усвідомлене рішення. Він пам'ятає тебе як щось світле і хоче це знову відчути. Але питання, чи він змінився, чи ні. Давайте подивимося його справжній намір стосовно вас. Карта імператора в перевернутому положенні. Про що вона нам може сказати? Які його справжні наміри? Він хоче контролю або відчуття якоїсь сили. Це не про щиру турботу, це про те, щоб знову бути важливим у твоєму житті. В нього може бути внутрішній хаос, а твоє повернення – це буде для нього як спосіб відчути себе на місці. Тобто його справжній намір – це не любов, а потреба в опорі або у владі. Що він приховує? Що він приховує від вас? Давайте глянемо, що він приховує.
Ця карта може говорити про серцеву рану. Хоча не виключено, що можлива інша жінка або ж біль, який він не відпустив. Можливо, це втеча від самотності, а не прагнення до вас. Да? Його душа поранена, вона має якісь рани, і він може тягнути із собою біль у ваш зв'язок. Можливо, його повернення до вас – це метод зцілення від якогось невдалого досвіду. Давайте подивимося таке питання. Що ти отримаєш, якщо даси йому другий шанс? Да? Давайте подивимося, що ви можете отримати, якщо дасте йому другий шанс. Колесо фортуни. Ну, знаєте, це буде або новий шанс, або новий виток тієї ж самої історії. Але все залежить не лише від нього, а і від тебе. Але будь готова, тому що події можуть закрутитися швидко, з драмою, з емоціями, з якоюсь непередбачуваністю. Тобто ця карта говорить про те, що результат, який ви очікуєте від того, що ви дасте йому другий шанс, може бути не тим, на який ви сподіваєтесь. Тобто ви повинні бути готовими до того, що може відбутися такий собі форс-мажор. І ви повинні бути до цього готовими. Давайте подивимося ще таке питання, чи має ця історія майбутнє? Чи має вона майбутнє? Карта повішеного. Ви знаєте, тут все зависло. Все зависло, він сам не знає, чого він хоче, і ти можеш опинитися у такому стані очікування, жертви або надії без дій. Майбутнє, в принципі, воно можливо, але не зараз. Він не готовий змінюватися або брати на себе відповідальність за якісь свої вчинки або ж за стосунки з вами загалом. Тому ось так воно, знаєте, як повішений. Він буде гойдатися зі сторони в сторону, але сам не буде розуміти, чого він хоче насправді. Тому хочеться дати вам пораду. Дати вам пораду, як вам і що вам робити в даній ситуації. Про що говорить нам карта сили <clears throat> в позиції поради? Карта говорить про те, що вам не варто поспішати відкривати серце. Вам варто залишитися в силі, тому що Він не той, хто має тебе рятувати. Ти вже вийшла з болю і не мусиш повертатися у старе. Якщо він справжній, то він доведе діями. А ти просто спостерігай і пам'ятай, що твоя інтуїція сильніша за його слова. Ви навчитеся читати між рядків і будете розуміти і вбачати те, чого раніше не вбачали. Що хочеться сказати наостанок даного розкладу. Доля взагалі, часто повертає тих, хто колись був для нас важливим. Не для продовження історії, а для її завершення. Знай, ти не зобов'язана йому нічого. Обирай не спогади, а обирай себе. Якщо цей розклад відгукнувся тобі, то постав лайк і підпишись. А в коментарях напиши: він повернувся, але чи залишиться? І я відчую твою історію. Для звернення на індивідуальну розгорнуту консультацію ви можете звернутися за будь-якими контактами, які знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всіх благ і до зустрічі в новому посланні від Таро. З любов'ю, ваша Ірина Таро.